Доброго дня! Вітаю вас на презентації можливостей бізнесу у проєкті «Клуб успішного лідерства» та компанії «Джерелія». Хочете дізнатись, як за сто днів заробити десять тисяч гривень? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як заробляти з нами вже сьогодні і почати власний бізнес, не виходячи з дому. Кожен із нас в житті прагне стабільності, фінансової незалежності, матеріального благополуччя і впевненості, що це буде завтра і післязавтра. Багато хто наївно надіється, що все це забезпечить нам держава. Прокиньтесь, часи, коли держава покладала на себе цю місію, давно минули. Сьогодні треба чітко усвідомлювати, що зараз ніхто нічого не дасть вам просто так. Ось так виглядає реальне життя більшості людей. Робота по вісім-десять годин на добу за копійки, скандали в сім'ї через нестачу коштів, літо дитини у забрудненому місті, в кращому випадку в бабусі в селі. Поїздки щодня в переповненому громадському транспорті, існування від зарплати до зарплати, постійні борги, кредити і, як підсумок, пенсія в тисячу триста гривень до кінця життя. Ви для цього живете. Це було вашою мрією в дитинстві. А зараз у вас є діти, і ви хочете, щоб вони жили так само, як і ви? Чи ви хочете для них кращого майбутнього? А давайте уявимо, що у вас з'явилась можливість жити так, як хочете ви, а не так, як диктує вам життя. Ви знайшли роботу, на якій отримуєте достойні гроші, і ваші мрії стають реальністю. Ви купуєте будинок, про який давно мріяли, автомобіль, який давно хотіли. Ви відпочиваєте, коли вам зручно і де вам хочеться. Даєте дітям якісну освіту, а не ту, на яку грошей вистачає, і забезпечуєте собі гідну старість в майбутньому. Що ви будете відчувати тоді? Як ви гадаєте? Чи не час взяти відповідальність за своє життя просто зараз? Існує інше життя. Кожен може просто зараз почати змінювати його на краще. Таке життя вже є в багатьох людей, які прийняли рішення будувати бізнес з нами. Ви можете долучитись в їхні ряди, приєднавшись у нашу успішну команду «SKARB», у проект «Клуб успішного лідерства» та в молоду українську компанію «Джерелія». Ви отримаєте готову систему роботи з конкретними завданнями та інструментами, завдяки яким у вас з'явиться можливість розкрутити свій власний бізнес з нуля. Відразу після реєстрації ви отримаєте всі наші знання, напрацьовані роками, абсолютно безкоштовно. Ви можете зараз розпочати власний бізнес без капіталовкладення. Ми надаємо вам цю можливість. Ви самі будете планувати свій час і вирішувати, скільки часу вам працювати Команда професіоналів буде підтримувати вас і навчати до тих пір, поки у вас буде в цьому необхідність. Тут не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо знати комп'ютер на рівні користувача. Навиків продаж також не потрібно, бо продажами в нашому проєкті ми не займаємось. За необхідністю цей бізнес можна поєднувати з основною роботою або з навчанням. Крім того, від рівня менеджер ви отримуєте власний сайт, на якому будуть ваші фото та інформація про вас та про ваш бізнес. Це значно підвищить ваш авторитет та полегшить вам роботу. Бізнес у компанії – це офіційний та законний бізнес. Вам буде зараховуватись трудовий стаж. Кожні три тижні ви будете отримувати свою зарплату на банківську картку. Крім того, у вас буде сімнадцять зарплат на рік, а не дванадцять, як зазвичай. Крім цього, цей бізнес можна передати у спадок. Як відомо, на даний момент на ринку є багато ем ел ем-компаній. Ми ж запрошуємо вас саме у компанію Джерелія, тому що це молода компанія із потужною системою навчання. У чому ж переваги молодої компанії? У тому, що саме зараз у вас є можливість бути першим у своєму регіоні, зайняти місце топ-лідерів компанії. Ринок вільний, він не перенасичений продукцією та консультантами. Отже, бізнес будувати легше. Компанія має чудову місію – заможні українці в заможній країні. Джерелія має щедру систему виплат та премій. Вона надає нам сучасні інструменти та методи для бізнесу. Це компанія, яка несе за собою потужну національну ідею об'єднання українських виробників. В Джерелії вже є сотні людей, які заробляють, які розвивають свій власний бізнес, які вже мають свої команди, які вже отримали визнання. Можливо, і вам варто спробувати. Компанія вже організовує чудові заходи для своїх лідерів та подорожі за її рахунок у найкращі куточки України. Вітаю вас у проєкті «Клуб успішного лідерства» та в нашій сильній команді активного розвитку бізнесу. Мета нашого проєкту – допомогти мінімум п'яти тисячам українців вийти на дохід від тисячі доларів у кожні три тижні. В нашому проєкті вам не потрібно вкладати гроші, роздавати каталоги, ходити по офісах та квартирах, стояти за промостійкою. Це все старі методи, які вже давно не діють. Вам потрібно лише наявність комп'ютера та декілька годин вільного часу в день.
Суть проекту. Всі ми ходимо щодня в магазин та робимо покупки для себе та своєї сім'ї. Але власники магазинів не платять нам ні копійки за те, що ми там купуємо і користуємось їхніми послугами. Уявіть, чудово ж, коли ви користуєтесь продукцією, яка вам подобається, тим більше берете її з великою знижкою. Ви рекомендуєте її своїм знайомим, друзям і при цьому заробляєте. Ми пропонуємо вам змінити звичайний магазин, де ви раніше робили свої покупки, на свій власний інтернет-магазин від компанії Джерелія. Адже тут ви маєте постійну знижку на весь асортимент від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків. Крім того, ви зможете брати участь в акціях та програмах лояльності і отримувати подарунки. При цьому доставка є безкоштовною. Саме за це вам буде платити компанія. За товарооборот, який ви створите своєю групою людей, роблячи покупки в онлайн-магазині Джерелія. Це план-схема, в якій ви можете побачити суму вашого заробітку в залежності від товарообороту. Який ви, як ви бачите, в нас є різні рівні: віп-клієнт, консультант, менеджер, старший менеджер, директор з розвитку бізнесу. Ваш дохід буде від двохсот п'ятдесяти до двадцяти тисяч гривень на структуру. Наприклад, при товарообороті тридцять п'ять тисяч гривень ви отримаєте тринадцять відсотків від товарообороту. А це сума немаленька. Це чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень на структуру. Крім виплат у відсотках від товарообороту, ви можете отримувати премії при досягненні статусу директор з розвитку бізнесу. Як ви бачите на цьому слайді, загальна сума премій становить вісімсот тисяч гривень. Їх ви можете отримати за те, що допоможете дев'яти людям, які прийшли у вашу команду, вирости до рівня директор. Що для цього потрібно? Ми пропонуємо вам іти по чіткій прорахованій формулі три на три. Тобто запросити у проект три людини і навчити їх повторити ваші дії. Тобто так само запросити по три людини. Давайте розглянемо детальніше, як це буде виглядати у підсумку. Отже, у першому каталозі ви запрошуєте три людини. І кожна з них робить замовлення на чотириста гривень, плюс ваше особисте замовлення на чотириста гривень. У підсумку ваш товарооборот тисяча шістсот гривень, і ви отримаєте доступ до навчання від компанії «Успішний старт».
У другому каталозі ваші три людини повторюють ваші дії і також запрошують по три людини. У підсумку кожен з них робить товарооборот тисяча шістсот гривень. І відповідно у вас три консультанти із загальним товарооборотом тисяча шістсот гривень, а це ваш товарооборот становитиме чотири тисячі вісімсот плюс ваше особисте замовлення на чотириста гривень, загалом п'ять тисяч двісті. Вітаю вас! Ви підкорили першу сходинку компенсаційного плану і вийшли на рівень п'ять відсотків та отримали зарплату двісті п'ятдесят гривень. І так, у третьому каталозі ви допомогли вашим новачкам Тані, Олі і Юлі вийти на рівень п'ять відсотків, а вони, в свою чергу, навчили своїх новачків. У підсумку загальний товарооборот від ваших трьох партнерів становить п'ятнадцять тисяч шістсот, плюс ваше особисте замовлення на чотириста гривень. І ваш товарооборот становить шістнадцять тисяч гривень. І ви на рівні дев'ять відсотків. Ваша зарплата становить шістсот шістдесят гривень. У четвертому періоді, за аналогією, ваші Таня, Оля і Юля роблять товарооборот шістнадцять тисяч гривень і виходять на рівень дев'ять відсотків. А ваш загальний товарооборот на даному етапі становить сорок вісім тисяч чотириста гривень. І ви виходите на рівень менеджера чотирнадцять відсотків із зарплатою дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень. У п'ятому періоді, відповідно, Таня, Оля і Юля виходять на рівень чотирнадцять відсотків, так як ви в попередньому. Отож, кожен з них робить товарооборот сорок вісім тисяч чотириста. Загалом це сто сорок п'ять тисяч двісті гривень. І плюс ваше особисте замовлення на чотириста гривень. І це сто сорок п'ять тисяч шістсот. Вітаю вас! Ви директор і ваша зарплата вісім тисяч сімсот дев'яносто дві гривні, майже дев'ять тисяч гривень. У шостому періоді, за аналогією, ви стаєте регіональним директором і отримуєте пасивний дохід. Ви виростили під собою три директори з розвитку бізнесу і на даному етапі почали отримувати відсотки від ваших директорів, а це п'ять відсотків. Ваша зарплата тут становить двадцять одну тисячу дев'ятсот двадцять гривень. І так, що ж потрібно робити? Використовуючи соціальні мережі та інтернет, запрошувати людей у проект і розказувати про можливості компанії. Наприклад, порекомендувавши переглянути це відео, навчатися і відвідувати онлайн-вебінари, а також користуватися продукцією компанії Джерелія.
Ми надамо вам безкоштовне навчання для того, щоб ви будували бізнес грамотно. Наш проект має чотири бізнес-школи, пройшовши які ви станете експертом ем ел ем бізнесу і навчитесь працювати у всіх соціальних мережах. Крім того, в нас є ефективна система навчання від компанії. Ви маєте можливість пройти курс «Успішний старт», який ведуть досвідчені лідери ем ел ем бізнесу. Також у вас є можливість відвідати дві бізнес-школи, на яких ви отримаєте безцінні знання для росту вашого бізнесу. Як ви думаєте, скільки коштує готова модель бізнесу? Можливість створити свою кар'єру, отримати безкоштовні інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, чітку систему для заробітку від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Насправді, це коштує як мінімум такі суми, які ви бачите на екрані. Але в нашому проєкті це абсолютно доступно для кожного з вас. Ви отримуєте можливість створити свою кар'єру, отримати інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, зробивши собі замовлення на чотириста гривень. Як тільки ви зареєструєтесь у проект і зробите замовлення на чотириста гривень, ви отримаєте доступ до закритих бізнес-шкіл, а також ви спробуєте якісну українську продукцію і переконаєтесь, що бізнес з нашою компанією можна будувати впевнено. Гарантія вашого успіху у проєкті – це наша сто відсотків зацікавленість у вашому успіху, це підтримка під час роботи і гарантія результату при виконанні всіх рекомендацій. Наша система працює, і в цьому можна легко переконатись, спробувавши самому. І так, зараз у вас є два варіанти – погодитися або відмовитись. Якщо ж ви оберете перший варіант, у вас знову ж таки є два варіанти – вийде або не вийде. Хоча, якщо ви будете якісно виконувати всі наші рекомендації, у вас не зможе не вийти. А якщо ви оберете другий варіант, доведеться змиритися з тою ситуацією, яка виникла. Але пам'ятайте, ви господар свого життя. Задумайтесь, як зміниться ваше життя через рік, через п'ять-десять років, якщо ви саме зараз залишите все так, як є.
Вітаю тих, хто вже прийняв рішення зробити перший крок до успішного і щасливого життя. У вас обов'язково все вийде, тільки вірте в себе, вірте в цей бізнес, у компанію, у продукт. І щодня, хоч маленькими кроками, але рухайтесь вперед. Для реєстрації зв'яжіться з тою людиною, яка дала вам ссылку на це відео. До зустрічі на сцені серед директорів.